Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Еко Парк. Звати мене Ніла, і ми із Житомирської області. Це межа з Київською. Ось, друзі, подивіться, які в мене гарні рукавички. Ось, мені давали зауваження, <laughs> чому я працюю без рукавичок. Так от, подивіться, які в мене гарні рукавички. Це подарунок від моєї підписниці із Миколаєва. І це маленька частинка подаруночка. Там гарний, дійсно, подарунок. І я вам його покажу. В наступному відео, це такий анонс. <laughs> В наступному відео я покажу, які подарунки я отримала, зокрема з Миколаєва від пані Ірини. І завтра я теж їду до своєї подруги в землячки, в сусіднє село, по подаруночки знову ж для свого парку. І знову ж таки в мене був тиждень подарунків, навіть від Бережнюків із своїм замовленням я отримала теж подаруночка. Все це я покажу, розкажу, похвалюсь, подякую. А сьогодні таке комерційне відео на комерційній основі, знаєте, реклама на комерційній основі. Я у попередньому своєму сюжеті говорила про те, що зможу дещо продати зі своїх очитків і молодил, зокрема про молодил. Я не очікувала так багато повідомлень у Viber про те, які, що, як, коли, ну і т.д. і т.п. Тому кожному відповідати мене просто, ну, фізично немає часу, то я вирішила зробити відео, де показати, пояснити, розказати, надати всю інформацію по саме молодилах. У нас сьогодні ніби так погода має бути, бо 2 дні такий дощ йшов, такий дощ йшов, так холодно, що просто не можна було вийти з будинку. Так, давайте по молодилах. Дивіться, друзі, молодило – це така культура, яка витримує все. Дощ, сніг, морози, спеку, ну, практично все. І росте круглий рік одним кольором. Вірніше, тут вже ж моя помилка, не одним кольором. Колір в молодил змінюється. І якщо я сьогодні відправлю вам, наприклад, ось таке червоненьке молодило, то воно може бути зовсім інше через місяць, тому що молодила розфарбовуються саме десь кінець квітня, травень, червень. Далі вони знову можуть змінити колір вже до осені, на зиму вони в основному розфарбовуються у червоні кольори. Тому подивіться, скільки тут от Червоного, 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 різних відтінків. Ось це молодило вже почало зеленіти. Бачите, воно вже зеленіє. Далі, в мене десь є 50 плюс сортів різних молодил. Є вони і мініки, ось такі мініатюрні-мініатюрні. Є гіганти, яким навіть до 17 сантиметрів в діаметрі є. Різні різні. Але в молодила є така <laughs> звичка, такий життєвий цикл. Старі розеточки, вони зацвітають і пропадають. Тобто молодило недовговічне. Але воно дає багато ось таких діточок. Багато-багато таких діточок. І я буду, ось материнська цибулинка, що я, да, ось материнська цибулинка, а це все діточки. Тому, друзі, материнську цибулину, цю, ну, більш-менш крупну, я не відправляю. Вона цей рік зацвіте і пропаде, її вже не буде. Вона вам навіть діток не встигне дати. Будуть дітки. Різні. Ось, наприклад, я вже почала збирати замовлення. Ось, бачите? Це діточка з таким корінчиком. Це гарний корінь. Ну, він рідко коли таки буває в молодил. Ось, бачите? В основному, зараз покажу, це теж гарний корінь. Сонце вже нічого не бачу. Але є зараз і ось такі корінчики. Дивіться, ось такі корінчики є. Є навіть менші. Зараз я пошукаю, десь є менші. Тут теж ось гарний корінчик. А є ще й менші. Менші, менші, але я його загубила. Загубила. Хотіла показати, але загубила. Тобто є різні. Подивіться, які вони. Будуть більші, будуть менші молоді розеточки. Буде набір із 10 молодил різних сортів. Повторяться вони не будуть. Буде різних 10 сортів. Серед них будуть ось такі мініки, якось тут. Подивіться, яке воно маленьке, бачите? Ось цей і цей, здається, він однаковий. Ні, вони різні за формою. І далі ви побачите, що це зовсім різні сорти. Є ось такі малесенькі. Подивіться, які є маленькі. Бачите, які молоденькі. А ось подивіться в горщечку. Геть-геть маленькі. Це, я ж кажу ще раз, мініки. Ось вони так і ростуть у цьому кориті вже <clears throat> третій рік. Тут засипано низ різним камінням, цеглою. Ну, різним непотребом, які є в домівці, засипано. Потім пісок, зверху чуть-чуть родючої землі, перемішаної з піском. Вони не люблять родючої землі. Вони, чим бідніша земля, тим вони краще себе почувають. Але це не значить, що потрібно садити в пісок. Ні. Вони, якщо у вас родюча земля і ви будете садити в ґрунт, то додаєте багато піску і обов'язково, друзі, обов'язково, щоб ось ті листочки у розеточках, ось ті листочки, лежали або на піску, або на камінчиках. Тому що ось вони найбільше загнивають. Це мініки. І ще раз кажу, <clears throat> вибачте, у наборах будуть і маленькі, і великі. Зараз я вам покажу великі. Це не великі, це середні сорти. Ось, подивіться. Це середні сорти. Ось які гарні. Да вони всі гарні. Це буде жовтий. Тут я точно знаю, що цей буде жовтий. Тут такі, подивіться, які. Ось вже більш крупніші. Зараз вони більш-менш всі у червоних тонах, але вони будуть різними. Тому наборів буде <clears throat> не так багато. Від сили я можу сформувати десь наборів 20, не більше. Тому що, <coughs> вибачайте, їх не так багато, і залишити сад взагалі без рослин я теж не можу. Вони гарні, набір буде дешевий. Це всього-навсього 100 гривень 10 штук. Але я знову ж показую, що це будуть дітки, щоб ви не переживали, коли вам прийде малесенька-малесенька рослинка. Вони так і садяться, бо є мініки. І буде чуть більше. Це не тому, що от там я меншу поклала, там більшу поклала, а тому, що це різні сорти. Так отримувала і я. <clears throat> Чому 100 гривень 10 штук? Тому що я не підписую сорти. Взагалі. Так приходило і мені. Мені приходив набір з 50 сортів. Був він, здається, 500 гривень, я вже не пам'ятаю, але це було 2 роки назад. Здається, 500 гривень він був тоді, цей набор. Але сорти там були дійсно чудові. Навіть такі, які коштували 70-50 гривень один сорт коштував. Але тому, що це йде набором, це йде набагато дешевше, без підпису. Ось які людина, в якої людини, якщо є, так якось в мене наросло, вона з кожного кущика по одненькій дає, без назви, без підпису, і тому вони ось по такій ціні. Все, тут я ніби розказала. Зараз покажу ще, де вони в мене є. Так, це накриті Кактуси, бо сортові ці кактуси, бо, я ж кажу, 2 дні ішов дощ. Дощ просто лив, як з відра. Ой, зараз впаду. Зараз впаду. Дивіться, ось по такій річечці імпровізованій. Іде Рудік, вищить не своїм голосом. Ще не видно Рудіка, але вже <coughs> чую, що він іде. Бачите, теж вони різні. Подивіться. Ось аж якісь чорні. Ой, якісь гарні. Я навіть не бачила, що це за. Так, тут. Тут. Рудік, я тебе бачу. Ось подивіться, які цікаві. Просто троянди. Чорні аж. Рудік, я тебе бачу і чую теж тебе. Так, далі. Ой, вибачте. Далі, подивіться. Пішли, пішли, пішли. Вони всі різні. Ось вони є. Ось Рудік. Ні, я його точно продам. Да, продам. Точно продам. Не віщи. Дивіться, ось ще тепер по очітках. Очіток це Ангеліна. Було багато питань по очітках. <coughs> Друзі, я подивилася, очітків просто нема що продавати. Я їх не відсаджувала. У кого я взяла замовлення, то я вже відділю від своїх і кому пообіцяла. І щось буде. Це буде очіток Ангеліна і очіток Мідендорфа. Ось він. Ще є такий сизий очіток, здається, Еверса. Не пам'ятаю точно, ну хай буде так поки. І такі ось червоні листочки. Оце щось трошки буде. Більш все, більш не буде. Я буду відсаджувати на осінь. Тобто відсаджувати зараз і на осінь вже будуть деякі сорти очітків. Високі очітки, вони тільки-тільки починають прокидатись. І є, я там бачила десь в квітнику, є один оцей варієгатний високий, один єдиний кущик залишився, все, більше немає, на жаль. Далі ще хочу показати вам, ось у мене в жабці така жабка у мене є. Ось така жабочка, жабулька така. Це була попільничка. В неї навіть немає, зараз подивлюсь, дивіться, в неї навіть, що я показую, ну, немає дирочок. Оце вони так ростуть, ті молодилка. Вони не поливаються в спеку, зимою вони не закриваються. Бачите, вони тут негарно себе почувають. Але тим не менше вони ростуть. Це взагалі малесенькі-малесенькі, це паутинне молодилко. Дивіться, які вони є цікаві. Кожне молодило це, ну, Це ну, неповторне, це просто неповторна краса. Тому, ще раз кажу, молодил буде <coughs> не так багато. Десь 20 наборів. По 100 гривень 10 штук. Тут будуть і великі, і маленькі. Ось зараз ще покажу, у мене в кориті є такі теж маленькі, це ще менші. Дивіться. Ось, подивіться, які вони гарнесенькі. Які вони гарненькі всі. Всі-всі вже бджілки почали літати. Ось так вони тут і зимують, і літають. Їм дуже мало попадає води влітку. Деякі, буває, просто ніби висихають. Да, Рудік? Але все рівно вони живучі. Щоб вбити молодило, <laughs> я не знаю, що потрібно. Ну, можливо, в калюжу посадити. Тому корінчики будуть, в деяких будуть, в деяких майже нема корінців. Ви саджаєте і будете очікувати на те, що вони підуть у ріст і будуть рости. Ніби сказала все. Тому приймаю замовлення, знову ж кажу, десь штук 20 можу виділити наборів, будуть різні. Друзі, ще одне. Так як це набір, і він ну, дешево продається, тому зразу хочу сказати, що обирати я не буду. По сортах, от кому більше, кому менше. От я вийшла, складаю набір, все, я його складаю на свій розсуд. Повірте, він буде все різний і все дуже гарний. Ось так, все. Іду готувати на завтра посилочки. У нас 2 дні тепла, далі сніг, мороз, <coughs> холодно. Хто хоче отримувати свої посилки, але я не написала, можливо, таке теж є, стукайте у Viber. Стукайте, маякуйте, будемо формувати, будемо відправляти. Але сьогодні ось 2 дні я не була в саду, ну, бо було, я ж кажу, дуже холодно, то я тільки що прийшла, я просто злякалась, я не знаю, що я буду робити. Ще і посилки, ну, більша половина не відправлено і не розсаджено. Мої посилки стоять не посаджені. Знов іде посилка, до речі, дуже цікава, покажу, можливо, комусь захочеться теж щось там замовити. А тепер подивіться, які почали бур'яни підніматися. Просто зелений сад. І зелений сад не від рослин, а від... <laughs> Божечку, божечку. Ой, гляньте, що робиться. Я в шоці, я просто в шоці. Дивіться.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ще не виорана ділянка із нова ділянка, де буде злаки, де будуть. Злаки не поділені взагалі. Подивіться, ще не виорана. Сюди влізти не можна, тому що тут мокро дуже. Так і не вивезли сміття, не знайшли бажаючих вивезти сміття ось на новій ділянці. Що це за весна така, друзі? Це у мене тільки? Чи це у всіх так? Ще не полюбила, подивіться, яке зелено та гарно. Тільки зелено від зілля. Ну, все, друзі. Ось в мене навіть є трішки очитків. Очитка, він так і зимував. Це крістата. Очиток крістата, ось такий він. Бачите, цікавий. Він так і зимував у горщику. Все, все, друзі, все. Гарного вам дня, продуктивного. По молодилах стукайте. Це сама проста, здається, посилка, яку я з великим задоволенням буду складати. Все, гарного дня. Все буде наша квітуча Україна. Справимося із бур'янами і з фашистською, рашистською нечистю. Обов'язково справимося. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла.